М, мабуть. Так, демони, мроки, нагі, не, е, ундеди і пірати. Маєв. Маєв, прикольно. Блін, вона без броні, то есть мені на перших... Ну, хрен його знає. Але Маєв, я ще сто років не грав з нею.
Во имя плети!
Хм.
Состязание начинается!
Прикольно. Фігню дало, ну, окей, ладно, добре, я візьму цього.
Слава
А, засейвлю і потім, виходить, я не буду підніматися на другий рівень, візьму цього, один, один золото залишиться. Ага! А я ж хочу ще взяти когось, то в спляч, в сплячку взяти. Блін, капець, це де я думав на цих піднятися.
за ужасом!
М. Фігня, коротше, я не знаю. За Маєв я просто, е, я дивився, як один, е, один гравець грав на Маєв. Мені воно не подобається зовсім. Але
Закрывай дверь.
от зараз тут вибір піднятись, взяти цих два, один, зас-, один залишити, підняти їх до на а, апнути один разок, або засейвити кого-небудь.
Ти холод.
І він мені потім від... Блін, ну от що, що, що ти хочеш, що ти хочеш? Що засейвлю і взяти. Або взяти так. То і так, так, так.
Враг не даст тебе пощады.
Ага, треба цього на перший хід ставити. Ну, в принципі, на, на, на першому ході на перший хід, то да, його ставити, перший, другий хід. А потім. Потім він же там мене. Диви, троє їх уже.
Их некомпетентность явной.
Тоді так, робимо так, так, і два, три ходи, три ходи. Нам треба піднімати level. Це а, виходить, коротше, до четвертого і потім п'ятий ми отримаємо. Ну, так, так, нормально.
Давай далі що домотнемо. Опять це тупив, треба монетку залишити для цього. Коротше, не знаю, залишимо банан. А, тут фігня всяка. З другим рівнем таке пірат.
Порази их сердца ужасом.
Ого, нормально, чувак, молодець. Респектуха. десять сім. Пф, круто.
Не закрывай.
Так, окей. Е, апаємось.
Пусти за собой холод.
Залишаємо один. Ага, не залишимо, да? Не залишимо. Тут в нього що? Змішані, і він лупить по три. Змішані з... О, це, блін, ніфіга собі круто, чувак. М-м, третій рівень. Апнувся. Так. Поки що накидаємо сюди. чотири. Якщо продати буде шість п'ять. Ну давай так. шість п'ять.
Слабое существо. Вот твоя компенсация.
Ну, шість п'ять і подивимось, що буде. Що, що там вийде, не вийде.
Враг не даст тебе пощады.
Влупити його. Ні, не вийде. Ну, плюху отримав. Нічого, ну.
Не закрывай.
Так, ми забираємо цього.
Пусти за собой холод.
Хоча я ось зараз думаю, блін, я тоді протопив. Ті, хто будуть грати, і буде така ж ситуація з цими, з бармен, як я там, офіціантками, то краще продати і отримати один, два з двома, з двома офіціантками, ніж з, одні, з одним. От я зараз підвищився і все, і, і фігня, коротше. Ага, я ти... Блін, прикольно, диви. Е, у мене буде вісім, вісім коштуватиме підвищення до п'ятого рівня, я підвищусь до п'ятого. Ага, я не візьму офіціантку. <laughs> Прикольно.
А, візьму, вона ж сама випаде. Ну, я підвищуюсь до п'ятого, беру шостий рівень. Але в мене двадцять сім хп. двадцять сім хп і е, у мене є мерзоцид проти мене, який, який, в принципі, який може отримати плюху.
Враг не даст тебе пощады.
Подивимось. Зараз подивимось, подивимось. Може отримати, а може і я отримати. Так, так. І... Блін, у нього золотий він був. Так би... Ну, в принципі, так би і було. На сім би ударив би. Окей, ми зараз що? Підвищуємось на п'ятий.
Воспользуйся шансом.
Так, п'ятий.
Сильнее!
Ми отримуємо так. І шостий відкриваємо. А у нас тут якась хрінь.
Я сделаю наше войско сильнее!
Ой, блін. Так, що ми будемо брати? Ми будемо брати коса, огня... Ну, так, ладно, добре. Що у нас є? Демони, мроки, нагі... Ну, блін. Я поки що, я, я реально нічого не бачу. Колоса візьму чисто для сейвити своє, своє оце от в залізній касці. Ну, так, так, беремо колоса. Накидаємо йому.
Враг не даст тебе пощады.
Цікаво, цікаво. Так.
Эй, позади!
Є бран.
Ми зробимо так. Беремо так. Візьмемо Брана.
Кто знает, какие тайны нас ждут.
Так. Хрінь. Ми отримали хрінь одну. Одну хрінь і ще одну хрінь. Так, блін, і що? Ну, от, от. Кого? Цього вдарити? Наги п'ятий рівень. Ну, він сильний, тому що. А, тому що, тому що. Тому що король муку він нуль ударив, але отримав тільки плюху. Плюху він отримав від муроків. Ну, муроки на перших порах сильні. Це зараз сьомий ход. Не знаю. Блін, ну я поки що, поки що залишу цього. Тут є магмаок. Так, я сейвлю, коротше, магмаока. Якщо я продую, то можу продати. А, плю... Ну, коротше, так, сейвлю.
Враг не даст тебе пощады.
Так, ми нарешті якось так щось вийшло. Так, ми сейвимо цього.
Стала явной.
Магмаока візьмемо. Візьмемо. У нас є бран. Так, у нас є якась собачача хрінь. Диви, вона, блін, вона демони дає і все. Ну, демони, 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 демони. Давай так, ми візьмемо демона. Подивимося, що там. Теотара проміняв. проміняв. Так. Окей.
Ладно.
Візьмемо демона. Якщо не з'їсть цього, то ми засейвимо. Не з'їв, сейвимо. Так, так. Окей.
Блін, є золота. Ну, чи Грета золота, золотий пістоль. Грета. І ця фігня якась. Так, ми так зробимо. Так зробимо. І так зробимо. Мені зараз Бранд тут вообще просто, ну, не туди, не сюди. А Грета? Грета, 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 Грета. А кого я поставлю? Якщо Теотар буде, тоді так, Грета це, це буде просто, ну, це буде просто Грета. Просто мега Грета. Чувак, скоріш за все, вилетів. Ні, не вилетів. Залишився. Хм. Вилетів одинадцять. <laughs> Прикольно.
Прекрасно!
Так.
Усилия были напрасными!
Диви, можна, а, можна так. Хаваємо. Візьмемо ще три монетки. Блін, ну я не знаю, кому кидати. Як, якби взяв би Грету, а кому? Кому це золото кинути? Ну, давай візьмемо, ладно.
Это существо
А там подивимось. Ось, бачиш, золото є. Давай Брана викинемо.
силы.
Ми так зробимо. Ми візьмемо. <clears throat> Замість кого? Давай так, продамо. Так.
Удача на моей стороне!
Так.
Удача на моей стороне!
Так. Є бабл. Так, поки що бабл залишимо.
Смерть зовет. Привыкай к ее голосу.
Хм. Тут можливо, я і навіть виграю. А що можливо? Ай-яй-яй-яй-яй, можливо і не виграю. Виграю. Так.
Прекрасно.
Так, у мене є вже ця хрінь. І ця хрінь, і ця хрінь. Так, беремо, коротше, так. Так.
Достаточно сильно, чтобы драться.
Далі. І дивимося, що там є. А, нормально сипить, але м, замість кого? Ми нагу залишимо. В будь-якому випадку ми ловимо так, він хаває щось. Що він хаває? Хаває, коротше, щось посхавав. А, далі, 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 далі. Ми рухаємось. Якось ми рухаємось чи не рухаємось? О! Ми продаємо цього, кидає вообще просто ідеально. Ми так беремо, так, цей жре, жре так і так. Просто супер. Ми йому кинемо. Далі. Далі ми що робимо? Ми робимо. Блін, є. Грета якось, ну, не дуже мені зараз пасує. Так, що тут нічого немає. М-м-м. Можна так. Так. В принципі, і бабу йому кинемо. Ні, бабу йому кинемо.
Сила должна быть твоей.
Сына, ты хочешь кушать? Ну так а что ты не йдеш на ногти? Пошли.
Та-дам! Велика перемога. Я держу цього магмалока для три П, то якщо щось випаде, то, то буде, буде добре. Так, в мене плюс три, три монетки є.
Компетентность стала явной.
Блін. Ну, є ще три монетки. В принципі. Залишити буде три пет. Окей. Тут буде можна піднятись до, п'ят... до того рівня. На демонах.
Давай будемо продавати цих. Я не знаю, ну, е, так, добре, якщо я візьму... Нікого тут не візьму. Далі. Ну тут, тут поки що так. Ці, ці.
Вербуй существ, генерал.
Не знаю. Поки що нічого.
Плоть проклятие, но ты становишься
Так, чувак вилетів, скоріш за все. Не дуже приємно. На один. А якщо б він вдарив по... М-м, блін, прикинь, що мог би залишитись. Ну, тут не в його сторону зіграло. Так, у нас є трипет, в принципі, так.
Компетентность стала явной.
Ми можемо підшукати йому о, парочку. Візьму так.
Это важное достижение.
Та-да-да-да-да-да-да. На муроках. Ні, ну у нього муроки нормальні, тільки ну, з бабом на, на яді. Тут, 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 тут. Тут треба виставляти, скоріш за все, Лероя. Не скоріш за все, а треба виставляти. Коли між замість цього. Так. Так, виставляємо замість нього.
У нас є а, пірат.
Удача на моей стороне!
Цього ми вже продаємо пістоля, зробимо так. Що там у нас дає? Теотар є, є демон. Демон є, є. Так. Викидуємо. Поїхали так. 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 Так.
Я наслаждаюсь твоей жестокостью.
Є, супер. Не зіграв, нормально. Пойдет. Супер. Супер зіграно. Так, на одинадцять.
Их некомпетентность стала явной.
Я не знаю кого, но, скоріш за все, цього візьму. А, так, божественний, божественний накинемо. Я, пф, труба, ток. У нього пірати. Пірати боляче б'ються, у нього, блин, до хрена хп. Чим їх збивати? Лерой є один. І все? Це фігня. Далі. І все? Це взагалі просто фігня, максимальний другий рівень. У мене шостий, ви що? Хлопці, алло. Алло! Просто жесть якась. Це мені не допоможе. Нага є, нага, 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 га, нага, га, нага. Так. Ну диви, є, в принципі, трипет за два ходи, і можна його засейвити. А якщо я продам цього, або цього, bubble. Так, bubble, ем, куди bubble? Bubble тут? Поки що так.
Слабое существо.
Так.
Вот твоя компенсация.
Блін, золота Грета, ну добре. Так, ні, тут я програв.
Я наслаждаюсь твоей жестокостью.
А я й не засейвив. Бля. Курва. Ну тут, тут сто процентів програв, я ще можу вилетіти. Офігеть. Офігеть.
Щось мені підказує, що так і буде, що я вилучу нафіг. Чувак, випади і ти, випади, будь ласка. Ні, не випав. <laughs> Блін. Але ура, шість тисяч.